Бджоли незамінні і відповідають за харчування населення планети. Близько двох третин нашої їжі залежить прямо чи опосередковано від їх запилення. Але кліщ варроа вносить негативний вплив на існування бджіл. Паразити продовжують розмножуватися в бджолиних сім'ях, ослаблюють робочих особин і розплід і викликають хвороби. Це призводить до втрат бджолиних сімей в світі від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Зараз більшість колоній потребують лікування органічними кислотами, такими як мурашина або щавелева кислота, за допомогою яких можна обробити бджіл від кліща. Але кислоти викликають у комах стрес. Саксонська асоціація селекція стійких до варроа бджіл поставила своєю місією розводити бджіл, які не потребують медикаментозного лікування. Для цього селекційне об'єднання використовує бджіл з спеціальною характеристикою, яка час від часу проявляється у медоносних бджіл. Така поведінка визначається загальним терміном ес ем ер, що означає пригнічення розмноження кліщів. Бджолородини можуть захищати себе і бути стійкими до варроа. Стійкість до варроа генетично обумовлена і викликає різну поведінку у бджіл. По-перше, це гігієна чутлива до варроа, тобто бджола має можливість через генетику виявити кліща варроа в комірці і відкрити її для запобігання розмноженню кліща. Потім очищає комірку, виділяючи личинку з паразитом. Друга поведінка – це визначити, де кліщ варроа знаходиться в комірці, відкрити її, очистити личинку і потім комірка закривається. Третя поведінка – це догляд. Це означає, що бджоли чистять один одного, знімаючи варроа з тіла і кусаючи їх до смерті. І таким чином можуть зменшити популяцію варроа і підтримувати поріг ураження бджолиної сім'ї. В кінці травня від відібраних бджолиних маток виводять дочок, яких штучно осіменяють. Це складно і вимогливо, але таким чином проводиться інструментальна копуляція. Таким чином можливе успадкування бажаних генів. На даний момент з особливою процедурою, а саме зі спермою одного трутня, щоб у нас було потомство від цих бджолиних маток, де точно відомо батьківську лінію. В ході осеменіння маток також відбирається генетичний матеріал у формі невеличких шматочків крил, які були обрізані, тому що можливість генетичного аналізу буде значно полегшувати подальшу роботу. Щоб наблизитися до цієї мети, асоціація почала співпрацю з університетом Мітвейда. Університет Мітвейда, в принципі, хоче визначити генетику, яка призводить до такої поведінки. У всьому світі це відомо лише частково, але ще не використовується на практиці. Університет є одним із п'яти університетів, які співпрацюють один з одним, і є частиною мережі трансферів, трансферів Саксонії.
Вчені біотехнології досліджують генетичні характеристики місцевих диких бджіл, джмелів і медоносних бджіл. У нашій групі ми аналізуємо послідовності Д Н К, тобто генетичний матеріал. Ми читаємо геном і аналізуємо його дані, створені з цього на комп'ютері. І ми приносимо цей досвід спільного створення в лабораторії, в лабораторії у сільське господарство та біорізноманіття. За допомогою так званого асоціативного дослідження слід спробувати знайти відповідну присутність в генетичному матеріалі вароа стійких бджіл, щоб зафіксувати характеристики. На основі інших дослідницьких проєктів, в яких відомі асоціа-, асоціації також мають генетичний матеріал, і ми отримуємо зразки, щоб точно їх визначити і зрештою розробити своєрідний генетичний тест. Пасічникам ще доводиться перевіряти вручну, чи вдалося інструментальне осіменіння, уважно оглядаючи стільники з розплодом сімей від осіменяємих маток і підраховуються будь-які кліщі. Цим перевіряється, чи не переривається розмноження кліщів вароа і чи бджоли вжили заходів проти кліщів. Бджолярі відкривають кожну окрему комірку по одній, виймають личинку і дивляться, чи є в комірці кліщ. Маленькі отвори в кришці комірки або повторно закрита кришка комірки вказує на поведінку стійку до вароа. У той же час професор Вюншерс і його команда відбирають код Д Н К відповідно до генетичних характеристик стійкості до вароа. В даний час ми є в колекції генетичного матеріалу. Це означає, що ми вибудовуємо в, на, в нашій лабораторії Д Н К. Ми зчитуємо цю Д Н К за допомогою так званих пристроїв секвенування Д Н К. Маркери тепер відповідають характеристикам бджолородин. Якщо ця робота буде виконана успішно, то пасічники могли б отримати допомогу в майбутньому. Визначити швидко і легко за допомогою генетичного аналізу, чи мають виведені бджоли ознаки стійкості до варроа чи ні. Складний підрахунок більше не буде потрібний у такому обсязі, як раніше, і генетичний тест також може використовуватися перед осіменінням, в чому успіх селекції Саксонської асоціації збільшиться у багато разів. Медикаментозне лікування більшої кількості бджолиних сімей зробить застарілим. Виграш для здоров'я бджіл є виграшем і для нас. Кінцева мета, звичайно, захистити бджіл, тобто, щоб зробити їх варроа стійкими і таким чином, як запилювачі нашої екосистеми, це сприятиме збереженню нашої сільськогосподарської економіки. Генетичний аналіз стійкість до варроа у медоносних бджіл є проектом передачі в рамках дослідницької мережі Саксоні п'ять.
І тих людей, яким не було страшно звільнятись від світогляду рабів. На нашому шляху було багато війн за власну віру, правду і свободу. Щораз з кайданів визволялись ми, сміливість — друге ім'я нашого народу. Люблю тебе, моя рідна Україна, хай дух свободи лине в небо, наче птах, благословенна будь завжди у Бозі твоя сила, свої коліна перед ним лише схиляй. Хай наша земля цвіте під мирним небом, хай поля рясніють золотом зерна, хай запашність м'яти з ароматом меду наповнить свіжість вечора Карпат. Хай більш ніхто не скаже, ніби ми ніхто, ціну велику платим за свободу. Нехай очолить наше військо Бог і свою ласку явить нашому народу.